Привіт! Починаємо новий етап цього курсу, новий розділ – лямбди та функціональне програмування. Воно не зовсім функціональне, адже ми все ще будемо сидіти на нашій улюбленій Java, проте лямбда-вирази, інтерфейси та Stream ей пі ай дозволять нам трошки наблизитися до того. Ця частина курсу буде складатися з чотирьох відео. Перше відео – вступ до функціонального програмування, в чому різниця з О О П та що таке лямбда-вирази. Друге відео проведемо в IntelliJ IDEA про функціональні інтерфейси. Третє та четверте відео – це теоретичне та практичне відео зі Stream ей пі ай. Теоретичне коротке з презентацією, практичне вже в редакторі коду. Давай не гаяти часу. Що таке об'єктно-орієнтоване програмування? Ми кажемо, що О О П – це парадигма програмування, яка розглядає програму як множину об'єктів, які мають свій стан, тобто поля, свою поведінку, тобто методи, та взаємодіють між собою. Якщо я запитаю, що таке функціональне програмування, я скоріш за все почую відповідь, що це парадигма програмування, яка розглядає програму як множину функцій. Я можу сказати, що це правильне твердження, а можу сказати, що це зовсім не так. Насправді, класично, функціональне програмування дійсно розглядає програму як множину функцій, але функцій з математичної точки зору. Оскільки більшість може подумати, що функції і методи – це синоніми, в цьому випадку ми говоримо саме про певний вираз, який отримує вхідні дані і віддає на основі них та певної операції вихідні дані. Виникає питання, а в чому різниця між методом і цією так званою математичною функцією виразом? Питання гарне. І відповідь звучить на нього так. Результат виконання методу може, хоча й не обов'язково, але може залежати від зовнішнього середовища, від об'єкта, який володіє цим методом. У той час, як така математична функція повністю ізольована, вона отримала x та y і повинна повернути їх суму. Все. До такої функції є певна кількість вимог. І ні, це не обов'язково одна інструкція чи одна операція. В нашому розумінні це може бути цілий метод, проте він все одно має виконувати ці вимоги. Перша вимога – прозорість посилань. Це означає, що результат роботи функції має віддавати один і той самий результат для однакових вхідних аргументів. Жодний глобальний стан не може впливати на результат роботи функції. На цьому слайді є порушення цього принципу. Наша функція, назвемо її так, повертає додані автівки на сайт продажу автомобілів завчора. З точки зору логіки все коректно. Передали, скільки саме машин хочемо отримати, всередині методи знайшли ось це вчора і повернули результат. Нам же не треба передавати це вчора до функції, так? Насправді треба. Уяви собі, як тестувальнику це тестувати. Ось хоче він перевірити, як працює наш метод. Хоче перевірити, наприклад, позавчорашні дані. І тут біда.
На час він вплинути ніяк не може, а постійно контролювати, що там в базі даних, неможливо. Так, це не єдина причина, чому треба думати про прозорість посилань, коли пишемо код. Але задуматися є над чим. Знизу бачимо рішення, дуже просте, без функціональних інтерфейсів чи лямбд. Просто є метод, який повертає певну кількість автомобілів за певний переданий день. А є той метод, який ми розглядали раніше, але більше нічого зайвого в ньому немає. Другий метод можна вважати функцією, в ньому виконана прозорість посилань. А якщо другий працює вірно, то і перший не зламається, оскільки нічого зайвого не містить. Тепер друге правило – чесність сигнатури методу. Тут все зовсім просто. Аргументи та назва, якщо вона є, мають казати самі за себе. Тобто, якщо ми робимо функцію, яка виконує математичну операцію ділення чисел, ми зобов'язані вирішити проблему ділення на нуль. Якщо користувач другим аргументом передасть нуль, в результаті ми отримаємо виключення або none, залежить від мови програмування. Тому треба зробити так, аби другим аргументом було число, яке не дорівнює нулю. А тепер питання, чи зроблять ці два підходи наше програмування функціональним? Чи можна писати на Java тільки функціонально? Насправді ні, оскільки у нас є декілька порушень, які обійти неможливо і які просто є в Java, бо Java – це О О П мова. По-перше, ми можемо контролювати виключення лише частково. Якщо метод використовує виключення для регулювання роботи програми, це не функціональне програмування. Більш того, програма в блоці try може перейти з будь-якої його частини до catch, що є інструкцією, яка відома з інших мов програмування як goto. По-друге, у нас є таке поняття як null. Насправді воно є майже в усіх мовах програмування. Справа в тому, що у будь-яку функцію або метод, в який ми передаємо значення посилального типу, тобто об'єкт, ми можемо передати і null. А отже, сигнатура нашого методу все одно залишається не зовсім чесна, як того вимагають від нас. Тому, звісно, ми маємо завжди це враховувати і розуміти, що коли ми говоримо про лямбди, це не означає, що ми забули про О О П та використовуємо функціональне програмування. Ні, це все те саме О О П. Годі балакати про концепції та парадигми, давай ближче до коду в Java. Зараз на слайді приклади написання лямбда виразів. Поки виглядає дивно, але дивись. Уяви, що це наш звичайний метод, аргументи в якому передаються в круглих дужках зліва. Якщо аргумент один, дужки не потрібні. Якщо аргументів немає, дужки пусті. Сам код, тобто сама функція, пишеться або одразу після стрілки, або після стрілки у фігурних дужках. Це так само, як в if-else. Якщо рядків багато, потрібно писати фігурні дужки. Якщо рядок один – ні. Переглянь уважно цю конструкцію, зараз будемо заглиблюватися.
Зауваження. В if-else я рекомендую завжди писати фігурні дужки. Це необхідно, аби код залишався з правильними відступами. Якщо комусь щось буде потрібно додати в цю структуру, немає ризику пропустити фігурні дужки і написати дурниці. В лямбда-виразах навпаки, ніколи не додавай фігурні дужки для функції в один рядок. І взагалі намагайся робити так, аби лямбда-функція містила тільки один рядок коду. Тепер давай подивимось сюди. Згадай, що таке анонімний клас. Це клас, який ми реалізуємо з інтерфейсу, абстрактного класу або будь-якого іншого класу, але в цьому випадку ми одразу створюємо об'єкт, реалізуємо або перевизначаємо методи. Цей клас буде унікальний, адже ми його створюємо спеціально для певного об'єкту. А якщо в класі один метод, наприклад, як метод run в класі Runnable, у випадку, коли потрібно створити декілька унікальних об'єктів такого класу, ми маємо кожен раз перевизначити метод. Ми кожен раз пишемо майже однаковий код, створюємо об'єкт з Runnable, перевизначаємо цей метод, багато-багато рядків витрачаються просто так. Так, ти вже прекрасно розумієш, до чого я веду. З використанням лямбда виразів можна написати все в один рядок. Загалом виходить так, що ми створюємо об'єкт з перевизначеним методом run. Тепер ми можемо викликати цей метод так, як звичайні методи з об'єкту в Java. Ще декілька важливих зауважень. Перше. Зовнішні змінні, які беруть участь в роботі функції, мають бути фінальні або умовно фінальні. Тобто зараз мова не про аргументи, які ми пишемо в круглих дужках, а про ті змінні, які були в одній області видимості з нашою лямбдою. Так ось, що таке фінальні, думаю, зрозуміло, це наші Java константи. Умовно фінальні змінні – це ті змінні, які були раніше ініціалізовані, тобто отримали певне значення, і більше не перезаписувалися. Дивись, ми додали до лямбди змінну multiplier, вона умовно фінальна, бо один раз отримала значення. IntelliJ IDEA робить таку змінну рожевою. Зверни увагу, коли ти перезаписуєш значення, IntelliJ IDEA підкреслює білою лінією таку змінну. Це дуже зручно, хоча й не завжди красиво. Так ось, таку змінну лямбда не прийме і скаже зробити її фінальною. А що як ми зобов'язані відповідно до логіки перезаписати значення такої змінної? Не біда, можна просто зробити нову фінальну змінну, якій присвоїти значення попередньої змінної. Усередині лямбда функції ми також не можемо змінювати значення зовнішніх полів, хоча можемо змінити значення переданих аргументів. Далі, друге зауваження – це використання ключового слова this. Незважаючи на те, що лямбда виглядає так, як звичайна інструкція в програмі, її this буде дивитися не на об'єкт класу, з якого ми її брали, а на той об'єкт, де вона була створена. Тобто на цьому слайді this вказує не на runnable, а на клас main.
Також лямбда може нам щось повертати, саме так, як звичайний метод. Якщо лямбду написано в один рядок, то нічого додаткового писати не треба, результуюче значення і буде значенням, яке повертається. Якщо ж лямбду написано у декілька рядків, то потрібно написати return перед кінцевою фігурною дужкою. До речі, ось такий запис не є перевизначенням змінної x чи чимось неправильним. Це класична функція, отримали на вхід x та y, повернули значення математичної операції. Тобто результатом такої операції буде дійсно отримання п'ять. Інформація для ще більш просунутих програмістів, її іноді питають на співбесідах на позицію middle та вище. Як такої лямбди в Java раніше не існувало, але вона була необхідна. Оскільки лямбда з'явилася пізніше, потрібно було навчити J V M працювати з нею. Тому Java перетворює лямбда вираз на приватний метод і викликає його, використовуючи інструкцію invokeDynamic. Зараз на слайді відповідь на питання про різницю між методом анонімного класу та лямбда функцією. Люблять таке запитувати. Звісно, тут я не написав про різницю в синтаксисі, бо це і так зрозуміло. Підсумки. Знаю, що ще є багато питань, як і де це застосовувати, але, як я і сказав, все попереду. За чотири уроки в тебе буде повне і абсолютне розуміння того, що таке лямбда-вирази та як їх застосовувати. Отже, лямбда – це інструмент, який дозволяє створити та виконати метод без указання його назви та зайвих деталей, реалізуючи метод певного інтерфейсу або класу. У такому класі має бути один абстрактний метод. This в лямбді вказує на той об'єкт, де ця лямбда написана, а не на об'єкт того класу, з якого вона прийшла. Лямбда працює тільки з фінальними або умовно-фінальними змінними. Будь-яка перевизначена змінна не може потрапити в лямбду. Для виклику лямбд використовується інструкція invokeDynamic. Не думаю, що це знадобиться будь-де в роботі, але краще залишити це собі в голові. Підписуйся на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні. Сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.